Курточки перший сорт, вага мішечка десять кілограмів за дві тисячі сто. Чоловіча зимова куртка. Розмір Елька. Чоловіча осіння. Розмір М. Чоловіча лижня куртка. Розмір Елька. Жіноча. Розмір два ікс ель. Осіння жіноча курточка. Розмір М. Жіноча осіння куртка. Розмір Елька. Осіння курточка, розмір Елька. Жіноча куртка, розмір С. Чоловіча курточка, розмір М. Жіночий плащ, розмір тридцять восьмий. Легенька жіноча курточка, розмір С. Жіноча, розмір С. І останній це є жіночий плащик, розмір С. Це були куртки першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за дві тисячі сто.